Сонце, Дніпро і синьо-жовтий пляж. Тепер так виглядає Оболонська набережна у Києві. Півтонни фарби, сотні охочих попрацювати. Саме так створили найбільший у світі мальований прапор України. Площа його тисяча сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Попри спеку, за пензлики і швабри брався майже весь пляж. Відпочивальники просто в мокрих купальниках доводили на ділі свій патріотизм. Ідея належить самим мешканцям району. Утілили її всього за півдня. Тепер пляжники фотографуються на тлі стяга і кажуть, що у синьо-жовтому антуражі перестають помічати сміття навколо і брудну воду в Дніпрі. Щойно завершили роботу, залізли на прапор, склали композицію «Тризуб» і заспівали національний гімн.
Ну и вот как-то сидели вечером, там, а что бы сделать хорошего? Давайте нарисуем флаг. Это самый большой из нарисованных флагов Украины в мире получился.
Я вообще, посмотрев сегодня, я не знал, где я нахожусь. На самом неньке Украине, которую я люблю, эту Украину, навеки вечно.
Я поки не дофарбую, я звідси не піду. Тут багато патріотів, тут багато бажаючих. Хотіли вже відібрати в мене, але я не даю.
Переповнюють мене от душу такий прапор.
Так тепер на ньому будете засмагати, коли висохне, чи як?
Налаштовує на неймовірні відчуття.
Это офигенно смотрится, серьезно. Это круто, это патриотично очень. Это дает людям здесь более как бы уверенности в себе на пляже.
Це прийшли, як глянули. Ой, думаю, яка красота, це ж надо так. І роздівалок немає, всі поубирали роздівалки. Зато є прапор, ну прапор, звісно, під ним же не передінешся.